Вітаю вас, діти! І запрошую до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. А що ми сьогодні будемо малювати? Послухайте і відгадайте загадку. Зелене, кругленьке, смугасте, важкеньке, соковите і червона смакота всередині схована. Здогадалися? Так, це кавун. Сьогодні ми намалюємо натюрморт кавуна. Діти, а ви знаєте, що кавун – це ягода? Хоча ми звикли вважати кавун фруктом, але насправді це ягода. А ще кавун майже повністю складається з води. Тому кавун є чудовим засобом втамувати спрагу в спекотну погоду. А ще кавуни бувають різноманітних кольорів. Бувають рожеві, помаранчеві, жовті, навіть білі і фіолетові. Деякі види кавунів мають не круглу, а овальну форму. А ще є кавуни, в яких зовсім немає кісточок. Діти, а найбільший в світі кавун виростили в Америці. Важив він 159 кілограмів і був занесен в книгу рекордів. Кавун не лише смачний, але і дуже корисний для здоров'я. В ньому багато вітамінів. Ось такі цікаві факти ми сьогодні дізналися про кавун. А зараз, діти, запрошую вас до нашої творчої майстерні.
Намалюємо натюрморт з кибки кавуна. Спочатку намалюємо ескіз простим олівцем. Намалюємо коло і півколо. Тепер намалюємо хвостик і смужечки на кавуні. Зараз будемо розфарбовувати. Для цього нам знадобиться два відтінки зеленого, червона фарба і чорна. Спочатку зафарбовуємо кавунчик світло-зеленою фарбою.
Для смужок нам знадобиться темно-зелена фарба. Ось такий натюрморт скибка кавуна в мене вийшов. Буду чекати на фото ваших робіт.